Зіпелор при болю в горлі.
Я з міста Мирноград, Донецька область.
Я родом із Харкова.
Я з міста Львів.
Я із міста Канева, наразі проживаю в Німеччині.
Всі українці зараз моляться за те, щоб настала можливість усім повернутися додому.
Неймовірно, що цей сезон «Голос України» бачить вся Європа.
Ми сьогодні тут для того, щоб нести нашу культуру, нашу ідентику в світ і говорити про Україну.
Я прийшов від першого лиця розказувати, що відчувають солдати на фронті, і нести славу наших хлопців.
Слава Україні! Героям слава!
Це польська?
Це польська і українська.
Всі українці дуже вдячні Європі та Польщі за неймовірну допомогу.
Наша вдячність Польщі за те, що вона робить для українців, вона безмежна.
Добрий вечір, дорогі друзі! Це «Голос країни», 13-й сезон, європейський сезон з Варшави.
Ми знімаємо у павільйоні польської телекомпанії ТВП.
Наші учасники продовжують демонструвати всьому світу. Українці навіть в найважчі часи знаходять в собі сили жити і втілювати мрії в життя.
Проект відбувається за підтримки польської суспільної телекомпанії ТВП, яка в складний для України час дала нам змогу знімати такі проекти, аби українське телевиробництво не зупинялося.
Тож сьогодні ще більше пісень, ще більше історій про життя. Тому просто зараз давайте слухати, як звучить Україна в Європі.
Поїхали!
Вітаю, вітаю, вітаю. Дивлюся на ці прапори, які переливаються на заставці. Там є наш прапор і польський прапор.
Так.
І усвідомлюю, що ми дійсно тут первинно заради єдності, заради підтримки.
Так.
І це нас і відрізняє, мені здається, всю нашу націю, відокремлює на сьогоднішній день.
Так.
І всьому світові зараз, я думаю, нам приклади наших воїнів незламних, кожного з людей нашої нації, це дійсно вражає.
Так.